Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Сьогодні ми завершуємо тему додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Виконуємо завдання достатнього і високого рівня складності. Я, безумовно, розумію, що ці завдання по силах не кожному, але спробувати має сенс. Сподіваюся, ви повторили формули скороченого множення, бо сьогодні вони нам дуже знадобляться. Нам дуже знадобиться увага і наполегливість. Тож, вперед, доведіть тотожність. Для доведення тотожності ми перетворюємо одну з частин і порівнюємо з другою. Можемо переносити з правої частини вліво і порівнювати тоді те, що вийде після перетворень, з нулем. Ну, давайте спробуємо а, перший спосіб. Перетворимо ліву частину. Виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Значить, що ми робимо? Ми переписуємо тотожність. Далі пишемо слова «виконаємо тотожні перетворення лівої частини» обов'язково. Я рекомендую, безумовно, тренуватися вам до того, як ви подивитеся мої розв'язки. Добре? Добре, будь ласка, зупиняйте відео, потренуйтесь. Разом зі мною. Переписали тотожність, я не буду витрачати час. Далі написали слова «виконаємо тотожні перетворення лівої частини». І далі я вже буду з'ясовувати спільний знаменник. Спільний знаменник буде А помножити на А мінус Б. Ось тут винесли А за дужки і вийшло А помножити на А мінус Б. Додаткові множники до першого А мінус Б, до другого А, до третього один. І тоді новий чисельник. А мінус Б помножити на А плюс Б по формулі А квадрат мінус Б квадрат. Далі стоїть мінус А на А і плюс один на Б квадрат. Дробова рисочка. Побачили, що а квадрат мінус а квадрат скоротилося, мінус b квадрат плюс b квадрат скоротилося, вийшло нуль, це у нас ліва частина, а права частина теж нуль. нуль дорівнює нуль, все вірно. Отже, переписуємо тотожність, оцю, яка була дана, і пишемо доведено.
Друге. Друге, подивилися, проаналізували, знову переписали, написали, виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Я не буду цього писати, а ви пишете. Далі дивимося спільний знаменник а квадрат мінус один, тому що а плюс один помножити на а мінус один буде а квадрат мінус один. Додаткові множники а мінус один, а плюс один, одиничка. Новий чисельник а помножити на а, а помножити на три. Мінус один помножити на а, мінус один помножити на три. Далі мінус а плюс один на а плюс один. Всі знаки поміняються за рахунок оцього мінуса. А квадрат мінус два а мінус один. Я по формулі, хто формули не пам'ятає, можете так поперемножувати, у вас все одно це вийде. І далі плюс шість. Дробова рисочка. Дорівнює. А квадрат мінус а квадрат скоротилося. три а мінус два а, підкреслю, три а мінус а і мінус два а скоротилося. Мінус три, мінус один, мінус чотири, плюс шість, просто два. два. В знаменнику а мінус один. Це ліва частина. Порівняли з правою. Така ж сама, така ж сама права частина. А квадрат, квадрат. Бачите, треба уважно, дуже уважно. Так, перевірила, нічого не загубила. Все вірно, вірно. Отже, далі переписуєте тотожність, яка була дана, і пишете, що воно доведено, що вірно. Третє. Аналогічно переписуєте тотожність, пишете «виконаємо тотожні перетворення лівої частини». Далі дивимося спільний знаменник а квадрат мінус один. Додаткові множники один, а мінус один, а плюс один. Чисельник два а квадрат плюс чотири мінус, давайте тут окремо перемножимо а мінус один на а мінус два.
А на А, А на мінус два, мінус один на А, мінус один на два. А квадрат мінус три а плюс два. Тепер за рахунок оцього мінуса все піде з, другим, з протилежними знаками. Мінус а квадрат плюс три а мінус два. А, так, і тут мінус, мінус а плюс один в квадраті. Все з мінусом. А квадрат мінус два а мінус один. Дробова рисочка. Так, давайте дивитися, що ми можемо скоротити. два а квадрат мінус а квадрат мінус а квадрат. нуль. три а, підкреслюю, три а відняти два а буде а. Далі чотири мінус два і мінус один. чотири мінус два і мінус один плюс один. В знаменнику а квадрат мінус один його можна розкласти по формулі а мінус один, а плюс один. А плюс один скоротилося, в чисельнику залишилося один, в знаменнику а мінус один. Це ліва частина. Одиниця на а мінус один. А справа що? Одиниця на а мінус один. Вірно. І далі дооформлюємо. Отже, переписуємо тотожність, доведено. Не ігноруйте записи, тому що при перевірці, якщо ви здаєте на якусь серйозну перевірку, за це буде знижена оцінка. Не хочеться цього, правда? Знайдіть різницю дробів. Для цього нам знадобляться формули, які дуже рідко використовують, але ось, бачите, є. Сума кубів, різниця кубів. Тож, використовуючи ці формули, перегляньте, зрозумійте спільний знаменник і знайдіть різницю дробів. А потім вже зі мною перевіримо. Зупиняйте відео. Так, ну що, перевіряємо разом зі мною. Перше. Переписали.
Щоб не робити нагромадження, ось тут прямо в дробах, я окремо напишу вам а в кубі мінус один. один завжди можна написати один в кубі, тому що все одно буде один. Воно розкладається на дві дужки а мінус один по другій формулі, так? На а квадрат плюс а помножити на один і плюс один в квадраті. Побачили? Отже, спільним знаменником буде а куб мінус один. Додатковий множник до першого одиничка, а до другого а мінус один. Тепер чисельник а плюс один, далі увага, мінус, поміняє знаки, а мінус а скоротилося, буде один плюс один – два, в знаменнику а куб мінус один. Все так просто вийшло. Друге. Переписали. B куб плюс двадцять сім. Це b куб плюс три куб, бо три в кубі – це двадцять сім. Розкладемо по першій формулі. B плюс три, а по, в других дужках b квадрат мінус b помножити на три і плюс три в квадраті, дев'ять. Знову ж таки, для того, щоб тут не нагромоджувати, я так і напишу коротенький знаменник b куб плюс двадцять сім. А додатковий множник стає зрозумілим сюди b куб мінус три б плюс дев'ять. І помножити на одиничку це легко. Ой, b куб, господи, b квадрат. B квадрат мінус три б плюс дев'ять. Далі увага, мінус, мінус b квадрат плюс шість б. Дробова рисочка. Скоротимо b квадрат мінус b квадрат. Далі мінус три б плюс шість б, це буде три б. Мінус три плюс шість – три. І плюс дев'ять. В знаменнику тут уже прийдеться розкласти, щоб мати можливість скоротити.
В чисельнику винесемо три за дужки, буде в дужках b плюс три, а в знаменнику розкладемо, буде b плюс три, b квадрат мінус три b плюс дев'ять. Тоді скоротимо b плюс три і буде в чисельнику три, в знаменнику b квадрат мінус три b плюс дев'ять. Ну що, я можу порадіти за тих, у кого вийшло, хто справився з цим завданням. Ну, безумовно, ми перейшли вже на такий майже високий рівень. Спростіть вираз. Громісткий вираз потребує дуже великої уваги, і коли перемножувати, тут дуже-дуже обережно треба, але все одно зупиняйте відео, все одно потренуйтесь. Я вас прошу, натреновуйте свої навички. Так, ну що, разом зі мною переписуємо дев'ять ем квадрат. Помічаємо спільний знаменник три ем мінус n помножити на три ем плюс n. Додаткові множники три ем плюс n, три ем мінус n. Новий чисельник. Множимо всі три доданки на три ем. три на дев'ять – двадцять сім ем в третьому. Мінус три на три – дев'ять, m квадрат n плюс три ем ен квадрат. Тепер всі три множимо на n плюс дев'ять ем квадрат n мінус три ем ен квадрат плюс n в третьому. Тепер увага, ми оцей мінус маємо кожного разу звертати на нього увагу. Так, мінус три ем на дев'ять ем квадрат, мінус двадцять сім ем в третьому, мінус три ем на плюс три ем ен, мінус дев'ять ем квадрат n, мінус три ем ен квадрат. Мінус на мінус плюс, тепер буде все з плюсом. Плюс дев'ять ем квадрат n плюс три ем ен квадрат плюс n в третьому. Фух.
Так, давайте скорочувати. двадцять сім ем в третьому мінус двадцять сім ем в третьому. Мінус дев'ять ем квадрат n плюс дев'ять ем квадрат n. І ще у нас є таке з мінусом і з плюсом. Далі, оце скорочується, да? Може, треба було кольори змінювати. Оце з оцим, а оце з оцим. Так, подивимося, що ж у нас тут вийшло, залишилось, що залишилось. Це все уж пішло. N в третьому плюс n в третьому. два ен в третьому. В знаменнику формула дев'ять ем квадрат мінус n квадрат. Ось така історія. Ну що, тільки велика увага має бути і можливість це все очима захватити. І, безумовно, як тільки ви переплутаєте знак, десь плюс на мінус, скорочення не буде і буде кавардак. Тож, дуже і дуже уважно. Друге, один мінус. Так, спільний знаменник. два бе плюс один помножити на чотири бе квадрат мінус два бе плюс один. Це вже помітили формула, сума кубів. Додаткові множники. Коротко напишу. Да, отут от. два бе плюс один помножити на чотири бе квадрат мінус два бе плюс один. Це у нас вісім бе в третьому, два в кубі, b в кубі, плюс одиничка в кубі. Так, сюди вісім бе в кубі плюс один. Сюди два бе плюс один. Сюди чотири бе квадрат мінус два бе плюс один. І знову дуже уважно. Так, ну на одиничку легко. вісім бе в третьому плюс один. Далі оцей мінус все нам буде змінювати всі знаки. Мінус два на два – чотири бе квадрат. Далі мінус на мінус плюс два бе, мінус один, сюди мінус два бе, мінус один на мінус один плюс один. Тут теж мінус, уважно, вісім бе в третьому Плюс чотири бе в другому мінус два бе. Дробова рисочка. Ну, тут, якщо не наплутали, тоді є шанс скоротити правильно, так? Мінус чотири бе квадрат плюс чотири бе квадрат, плюс два бе мінус два бе. І що тут у нас залишається? Давайте подивимося. один плюс один – два. А в знаменнику коротко вісім бе в третьому плюс один. Ну, ось так. І знову ж таки, дуже я хочу порадіти за вас, за тих, у кого, кому підкоряються такі завдання. Добре, ну треба тренуватися, тоді підкоряться. Завдання високого рівня, дуже громістке, коли ми його будемо розбирати, складати і так далі. Ну, я рекомендую натреновувати навички. Ну що, перше разом зі мною, так? Переписуємо. Чисельник першого дробу без змін, знаменник розкладемо по формулі. Плюс в знаменнику другого дробу винесемо за дужки А. В знаменнику третього дробу винесемо за дужки Б. Що я переписала неуважно. Тепер можна побачити спільний знаменник А, Б, А мінус Б, А плюс Б. Додаткові множники А Б, Б на А плюс Б. А тут, подивіться, нам треба мінус винести за дужки, мінус, щоб було А мінус Б. А на А плюс Б. Множимо чотири а б квадрат плюс Б І знову я зробила помилку. А плюс Б є, треба помножити на А мінус Б. І буде Б помножити на А мінус Б і А мінус Б, тобто в квадраті. Далі мінус, мінус на плюс мінус, А, А плюс Б на А плюс Б, А плюс Б в квадраті. Застосуємо формули скороченого множення. А квадрат мінус два а б плюс Б квадрат. І тут а квадрат плюс два а б плюс Б квадрат. Знаменник без змін. Розкриваємо дужки. І знову я вже загубила квадрат. Плюс а квадрат b мінус два а б квадрат плюс b в третьому, мінус а в третьому, мінус два а квадрат b і мінус а б квадрат. Знаменник без змін. Так, збираємо подібні доданки. чотири а б квадрат мінус два а б квадрат і мінус один а б квадрат. Буде один а б квадрат. А квадрат b мінус два а квадрат b мінус один а квадрат b плюс b в третьому мінус а в третьому. Знаменник без змін. Погрупуємо АБ квадрат і b куб і винесемо за дужки b квадрат. То буде а плюс b. З цих двох винесемо мінус а квадрат, буде b плюс а в дужках. Знаменник без змін.
А плюс Б, Б плюс А однаково винесемо за дужки. В дужках буде b квадрат мінус а квадрат. В знаменнику АБ і по формулі а квадрат мінус b квадрат. Щоб скоротити оці дві дужки, вискакує мінус, правда? Тоді в чисельнику залишається а плюс b, а в знаменнику АБ. Ось таке завдання. Для виконання цих завдань треба бути дуже уважними і використовувати і формули скороченого множення, і групування, розкладання многочленів на множники. Щоб їх розв'язувати, треба багато тренувань. Тому я пропоную вам тренуйтеся, тренуйтеся і ще раз тренуйтеся. І ще одне завдання подивимося на доведіть тотожність. Порівняно з попереднім, це значно легше, значно легше. І думаю, що ви легко з ним справитесь. Зупиняйте відео і попрацюйте над ним. Так, ну що ми переписуємо і пишемо. Виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Текст обов'язково. Виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Переписуємо ліву частину і пишемо дорівнює. Я не буду витрачати на це час. Так, давайте дивитися спільний знаменник. А мінус Б, далі А мінус С. Отут, якщо мінус винесемо, то буде А мінус С. Далі Б мінус С. І тут, якщо винесемо мінус, то буде Б мінус С. Тепер додаткові множники. Б мінус С, А мінус С, А мінус Б, Б мінус С, увага, мінус, мінус А плюс С, плюс А мінус Б. Якщо все правильно зробили і не наплутали з мінусами, то Б мінус Б скоротилося, мінус С плюс С скоротилося, мінус А плюс А скоротилося. нуль поділити на знаменник, не нульовий вираз, дорівнює нуль. Ліва частина нуль, права частина нуль, рівність вірна. Отже, переписуємо тотожність і пишемо, що вона доведена. Не ігноруйте ось ці записи, тому що якщо будуть перевіряти, обов'язково без записів знизять оцінку. Що я хочу сказати? Ті, хто працюють на високому рівні, треба багато тренувань. Для цього у вас є номери блакитного кольору і завдання там я не всі розв'язала, тож є можливість потренуватися. Тренуйтеся, досягайте успіху, я щиро вам всього бажаю і до зустрічі!